Привіт, ти на каналі InvestPulse. Сьогодні ми розберемо, що таке макроекономічні показники, простими словами для новачків. Як же взагалі розуміти, куди рухається економіка, так? Чи зростає ринок, чи буде він зростати, чи коли очікувати нам взагалі падіння? Саме макроекономіка дає нам відповіді, але більшість інвесторів, на жаль, ігнорують її і тому втрачають кошти. Що ж, почнемо з першого макропоказника. Перший макропоказник у нас ВВП – валовий внутрішній продукт. А загалом ВВП показує, наскільки зростає чи сповільнюється економіка. Все дуже просто. ВВП зростає, бізнес починає заробляти. Якщо бізнес заробляє, акції цього бізнесу будуть зростати. Якщо ВВП падає, компанії втрачають дохід і, відповідно, ринок також буде слабшати. Будемо бачити корекцію. Проте, важливо не тільки значення, так, а й очікування аналітиків. Для прикладу, якщо аналітики очікували, що ВВП зросте на 4%, так, а в результаті ВВП зросло на 3%, ми побачимо суттєву корекцію, тому що очікування не були виправдані. Йдемо далі. Наступний макропоказник – це індекс ділової активності, або ж по-іншому PMI. Отже, даний показник – один із найоперативніших сигналів про зміни в економіці. І тут вже є такі певні значення. Значення 50 – це означає, що взагалі нейтральний показник. Якщо ж значення більше 50, ділова активність зростає. Це позитивно для фондового ринку і позитивно для суто циклічних компаній і циклічних секторів. Якщо ж навпаки ділова активність нижче 50 і знижується з декількома місяців, то в такому випадку бізнес почне вповільнюватись, ВВП буде знижуватись, так, і це може призвести взагалі до зростання безробіття. Ось таким чином ми можемо аналізувати даний макропоказник. І він доволі важливий, так, і суттєвий вплив має взагалі на фондовий ринок. А йдемо далі. Наступний макропоказник, який будемо розглядати, це індекс виробничої активності. Так, даний показник вимірює стан реального сектору виробництва, фабрики, промисловість. І тут він має дещо певну схожість, так, з показником, макропоказником індексу ділової активності, саме значення. Знову ж таки, якщо значення вище 50, це означає, що виробнича активність зростає, це позитивно для фондового ринку та циклічних секторів. Якщо ж навпаки значення менше 50, це означає спад і може негативно відображатися загалом для акцій і загалом для всього ринку. Важливо, тут дуже важливо розуміти те, що варто відстежувати динаміку за кілька місяців поспіль, тому що всі макропоказники, вони є волатильними. І якщо, наприклад, ви побачите зниження макропоказника того ж індексу виробничої активності нижче 50 в цьому місяці, проте в наступному місяці він, наприклад, зросте, там буде 55, так, то це взагалі нам нічого ще не дасть.
Я завжди аналізую за декілька місяців. І, відповідно, таким чином вже складаю пазл та картинку, що робити далі, чи потрібно робити ребалансування, чи на який сектор звернути увагу. А останній макропоказник, який ми будемо сьогодні розглядати, так, це ринок праці або ж рівень безробіття. Загалом безробіття – це індикатор економічного здоров'я суспільства. Низьке безробіття – це дуже позитивний фактор, так, люди мають дохід, можуть витрачати, зростає попит на товари, відповідно, ринок буде зростати. А якщо ж безробіття в країні високе, тоді люди починають економити, падає прибуток компаній і, відповідно, це тисне на ринок акцій. Циклічні сектори будуть знаходитись в певній корекції. А також цей показник дуже сильно впливає на рішення ФРС щодо облікової ставки. Що ж, сьогодні ми лише торкнулися вершинки айсберга. Так, макроекономіка – це як такий певний ключ, щоб розуміти, що відбувається на ринках. Але важливо насправді також знати, які макропоказники впливають на сектори. Коли чекати зміну циклу економічного, ринкового, так, як використовувати макродані загалом для свого портфелю інвестиційного. Якщо тобі цікаво було, так, або хочеш поглиблювати свої знання, тоді я тебе запрошую в свій інвестиційний клуб. Я проводжу глибокі макророзбори, щотижневу аналітику, так, підтримку надаю відповіді на твої запитання. Також проводжу щомісяця ефіри тематичні. Тому під цим відео в описі я обов'язково залишу свої контакти. Якщо тобі цікаво, можеш звернутися до мене, я тобі більше детально розповім про свій клуб, так, і розповім про умови. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі!